Хочу сьогодні презентувати вам квартиру. Знаходиться в ЖК Манхеттен, це вулиця Філатова, на перетині трьох районів. Загалом це вважається Черемушки, найгарніший район. Поряд лікарня, парк, ринок Черемушки, розв'язка мега крута. Квартира знаходиться на 10-му поверсі вільного планування. Загальна площа квартири 76 квадратних метрів. У нас східна сторона. Там ще недалечко видно море, але зараз погодні умови трошки не видно це саме море. Квартира стартує від 60 тисяч доларів, але є торг. Отже, дзвоніть, пишіть в особисті.